Хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, тут зібрався рід наш увесь, тут зібрався рід наш увесь.
Я вкраїнська земля, чарівний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся. В школі моїй починається натхнення зліт, бо настав цей урочистий день, і все омріяне збулося.
Я вдячна вам, що школи ви не забуваєте і серця відкриті й щирі маєте. Тож свято незвичайне вже чека на вас. Багато міст є на нашій землі, і в кожному школа, і діти малі, з волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям без кучерів і кучерявим. А разом ви паростки, що підростуть, і здійснення мрії у школі знайдуть. Я не знаю хвилини урочистіше, я не бачу щасливіших очей. Подивіться, як хвилюються малюки в цей святковий день. Вдалину на променях сонячних відлетіла літня пора. Задивилась моя Україна у блакитне свіча до Дніпра.